У лісовому затишному будиночку, схованому між високими ялинками, мирно спав ведмедик Бурко. Він згорнувся клубком під своєю м'якенькою ковдрою, а його тепле дихання ледь ворушило легкі пушинки пилу в променях ранкового сонця. Та ось перші весняні промінчики пробралися крізь маленьке віконце й ніжно торкнулися його носика. Бурко моргнув і сонно позіхнув. «Ой-ой-ой», – пробурмотів він, витираючи лапкою очі. «Невже вже весна? Скільки ж я проспав?» Ведмедик зліз зі своєї лежанки, підійшов до дверей і прочинив їх. Теплий вітерець одразу закружляв навколо нього, принісши із собою аромат свіжої землі, молодого листя і перших квітів. Пташки весело щебетали, а десь у глибині лісу лунав гомін струмка. Бурко вдихнув на повні груди свіже весняне повітря і відчув, як воно наповнює його силою та енергією. «Як гарно!» – радів Бурко. «Треба йти вітатися з друзями». Він ступив на м'який килимок з моху і зробив глибокий вдих. Який же прекрасний цей світ після довгої зими! Ведмедик протер очі і почав згадувати, що ж він робив перед тим, як заснути на всю зиму. Він пригадав, як збирав мед, запасався сушеними ягодами та горішками, а потім зручно влаштувався у своєму барлозі і провалився в міцний сон. Насамперед ведмедик вирішив навідати білочку Сніжку. Він знав, що вона вже давно прокинулася і, мабуть, зайнята своїми справами. Бурко пройшов трохи лісовою стежкою і почув знайомий голос. Один, два, три. Чудово, ще один горішок. Ведмедик усміхнувся і покликав. «Сніжко, привіт!» Білочка озирнулася і радісно застрибала на місці. «Ой, Бурко, нарешті ти прокинувся!» – вигукнула вона. «Як ти? Чи добре тобі спалося?» «Чудово», – кивнув ведмедик. «А як у тебе справи? Чим займаєшся?» «Я збираю свої запаси. Знаєш, після зими завжди треба перевіряти, що залишилося, і докласти нові запаси на майбутнє. Ліс пробуджується, і треба знову запасатися смачними горішками». «Мудро», – погодився Бурко. «Але, може, зробимо перерву? Я так скучив за всіма». «Звичайно», – засміялася білочка. «Підемо до струмка, там зараз, мабуть, усі наші друзі».
Дорогою до струмка друзі зупинилися біля квітучої галявини, де пахло медункою, первоцвітами і лісовими фіалками. Бурко зачаровано вдихав аромати весни, а Сніжка розповідала йому, як ліс змінився за зиму. Дерева вкрилися ніжними бруньками, а в гущавині вже з'явилися перші метелики. «Ти тільки глянь, як усе ожило», – сказала білочка, підстрибуючи на гілці. «Це диво», – згодився Бурко. «Як добре, що я прокинувся вчасно». Невдовзі вони вийшли до струмка. Біля води вовтузилося кілька знайомих звіряток. Зайчик Квасик вмивав мордочку, жабеня Скипка весело стрибало по камінцях, а їжачок Хрумчик шукав щось між травичкою. «Друзі, привіт!» – гукнув ведмедик. Усі повернулися і весело загомоніли. Бурко прокинувся. «Як зима, як сни?» – запитав зайчик Квасик, підбігаючи ближче. «О, я бачив багато цікавого уві сні. А вам як зимувалось?» Звірята почали розповідати про свої зимові пригоди. Жабеня Скипка розказало, як воно спало під мулом у ставку і часом чувало, як лід потріскував. Зайчик Квасик похвалився, що його шерсть стала ще пухнастішою, а їжачок Хрумчик смішно повів носиком і сказав, що навчився ховатися під листям так, що його ніхто не знаходив. «А давайте підемо до галявини і пограємо в гру», – запропонував ведмедик. Чудова ідея, зраділи всі. На галявині сонце світило яскраво, а вітерець ніжно хитав верхівки квітів. Ведмедик, білочка, зайчик, їжачок і жабеня почали грати у доганялки. Кожен бігав, сміявся, падав у м'яку траву і знову підскакував, щоб продовжити гру. «Як добре, що весна прийшла», – задоволено сказав ведмедик, коли всі втомлені посідали на траву. «Так, тепер ми знову всі разом», – погодилася білочка. «Попереду стільки всього цікавого», – додав зайчик. Бурко усміхнувся і вдихнув на повні груди весняне повітря. Він знав, що цей рік буде сповнений нових пригод, теплих сонячних днів і веселих зустрічей. А поки що він просто радів тому, що нарешті прокинувся і знову може бути поруч зі своїми друзями.
Але це був лише початок весняних пригод, які чекали на Бурка та його друзів. Ведмедик Бурко весело прямував лісовою стежкою, коли раптом відчув у повітрі знайомий аромат – тонкий із легкою ноткою соснової хвої. Він прислухався і почув тихий шелест серед кущів. «Хто це там ховався?» – лагідно запитав Бурко, зупинившись біля високої папороті. Раптом з-за куща вигулькнула спритна лисичка Рудка. Вона хитро посміхнулася та, обтрусивши зі своєї рудої шубки кілька листочків, сказала: «А ось і ти, Бормило, нарешті прокинувся. Я вже думала, що весна прийде й піде, а ти так і будеш спати». «Та я й сам не помітив, як швидко промайнула зима», – усміхнувся ведмедик. «А ти що робила всі ці місяці?» Рудка хитро звела вушка. «Ой, Бурку, скільки всього трапилося. Я навчилася стрибати ще далі, ніж раніше. А ще знайшла чарівне джерело, в якому вода така прозора, що видно навіть найменші камінчики на дні». «Ого, цікаво! Може, ти покажеш мені це джерело?» – зацікавився ведмедик. «А вже ж, але спочатку допоможи мені дістати смачну ожину. Я її ще восени запримітила, але колючі гілки не дають мені дістатися до ягід». Ведмедик розсміявся. «Ну, це я можу. Де ця твоя ожина?» Лисичка граційно підстрибнула та махнула хвостиком. «Ходімо за мною». Бурко пішов слідом за подругою, відчуваючи, як весняний вітерець ніжно ворушить його шерсть. Він радів, що нарешті прокинувся і може знову бачитися з друзями, разом переживати нові пригоди та насолоджуватися красою пробудженого лісу. Коли Бурко попрощався з лисичкою, він вирішив пройтися далі лісом, щоб зустріти інших друзів. Сонце вже піднялося високо, гріючи густу шерсть, а весняний ліс наповнився запахами вологи, квітів і молодої трави. Ішов він, ішов, аж раптом почув у гущавині знайомий глибокий голос. «Хто це тут так голосно топає? Чи не ведмідь, що нарешті прокинувся?» Бурко зупинився і усміхнувся. «Грізаре, це ти?» З-за високих сосен з'явився великий вовк із густою сірою шерстю. Він ступав велично, його погляд був серйозним, але в очах світилася дружня іскра.
Дійсно ти, загарчав Грізар, наближаючись до ведмедя. Я вже думав, що цього року ти проспиш весну. Бурко розсміявся. Та я сам не помітив, як минула зима. А ти що робив увесь цей час? Грізар сів на мох і задумливо повів вухами. Ми з моєю зграєю багато блукали лісами, шукали нові стежки. Зима була холодною, але я люблю, коли сніг скрипить під лапами, а вітер співає свої пісні. Ти ж знаєш, я народжений для таких часів. От я зовсім не люблю зиму, признався Бурко. Холодно, снігу повно, от і спиш собі. Але тепер весна, і я можу бігати, гратися та ласувати медом. Вовк Грізар хмикнув. Бігати, кажеш? А що, якщо перевіримо, хто з нас швидший? Ведмедик підняв брови. Ти ж знаєш, що я важчий за тебе. Але ти й сильніший, а в силі та витривалості ти можеш мене й перевершити. Ну, гаразд, погодився Бурко. Давай ось до того великого дуба. Хто перший? Запитав вовк, готуючись до ривка. На рахунок три, один, два, три. І вони побігли. Грізар, звісно, був спритніший і швидко вирвався вперед, але Бурко мав силу й витримку, тому впевнено рухався вперед. Нарешті вони одночасно добігли до старого дуба і захекані впали у м'яку траву. Фух, це було весело, видихнув ведмідь. Ти добре тримався, Бурко, вовк поплескав друга. Весна тільки почалася, а ми вже маємо пригоди. І буде ще більше, засміявся ведмідь. Вони трохи відпочили, розмовляючи про ліс, природу та свої плани на майбутні дні. Сонце лагідно світило крізь крони дерев, а навколо них весна співала свої теплі пісні. Після весільної гонитви з вовком Грізором Бурко вирішив пройтися ще тричі, перш ніж повертатися додому. Йому хотілося побачити барсука Бориса, старого друга, який мешкав у глибокій норі під великим корінням дуба. Барсуки не сплять узимку так глибоко, як ведмеді, але в холодні місяці вони рідко виходять назовні. Бурко не бачив Бориса з осені, тому дуже радів, що скоро його зустріне.
Йдучи стежкою, Бурко почув тихе ритмічне шурхотіння. Він прислухався і зрозумів, що цей звук долинає з-під великого поваленого дерева. «Борисе, це ти?» – голосно запитав Бурко, нахиляючись до отвору нірки. За кілька секунд із-під землі з'явилася мордочка. «Ой, хто це до мене завітав?» – запитав барсук, вийшовши з нірки та потягнувшись. «Це я, Бурко, нарешті прокинувся після зими». «Прокинувся?» – здивувався Борис, позіхаючи. «Та ти, мабуть, останній у всьому лісі». «Та не кажи, всі вже бігають, працюють, граються. Я вже зустрів і білочку, і лисичку, і навіть грізара». Барсук похитав головою. «А я майже всю зиму провів у своїй нірці. Виходив кілька разів, але ж такий холод. Хто ж любить лазити по заметах?» «От і я так думаю. Краще добре виспатися, а потім, як приходить весна, насолоджуватися теплою погодою». Борис посміхнувся, а потім нахилив голову і прошепотів. «Хочеш побачити дещо цікаве?» «Що таке?» – зацікавився ведмідь. «Я знайшов місце, де ростуть перші весняні квітки. Їх тут ще майже ніде нема, а там ж справжня галявина. Пішли, покажу». «Ой, це цікаво, ходімо швидше». Борис повів ведмедя вузькою стежкою між кущами. Вони обійшли кілька великих дерев, перелізли через трухлявий пень і нарешті вийшли до маленької, залитої сонцем галявини. І справді, навколо вже починали розпускатися перші тендітні проліски, а між ними ніжно погойдувалися жовті первоцвіти. Сонячне світло пробивалося крізь гілки дерев, освяючи маленькі квіти. Бурко завмер. «Оце так краса! От бачиш, я хотів показати це комусь першим». Ведмедик обережно ступив на галявину і вдихнув запах квітів. Він відчув, що весна справді прийшла, і попереду буде ще багато сонячних теплих днів із його друзями. «Дякую, Борисе, це справжнє диво. А тепер ходімо до мене в нірку. Я маю трохи сушених ягід, можна відсвяткувати твоє пробудження». «Оце правильно кажеш». І вони разом попрямували назад, весело перемовляючись про все, що їх чекало цієї весни.
Після теплого зустрічі з Борисом Бурко відчув, що настає час відвідин найважливіших друзів – інших ведмедиків, які, напевно, вже також прокинулися від зимового сну. Він знав, що кілька ведмежих родин живуть неподалік великого озера, де завжди було затишно, а влітку вони разом купалися та ловили рибу. Ідучи знайомою стежкою, він вдихав аромат весняного лісу. Сонце вже добре прогріло землю, у повітрі дзижчали перші комашки, а з дерев капали останні крапельки розталого снігу. І ось нарешті серед високих дерев почувся знайомий гучний голос. Оце так несподіванка! Невже це наш Бурко? Ведмедик упізнав цей голос одразу. То був Йон, великий і сильний ведмідь, який завжди любив розповідати цікаві історії. Поруч із ним стояла Марта, добра ведмедиця, яка завжди першою знаходила найсмачніший мед. «Та це ж Бурко!» – радісно вигукнула Марта, підбігаючи ближче. «А ми вже почали хвилюватися, що ти й цього року проспиш усю весну». Бурко засміявся та міцно обійняв друзів. «Та де там? Я ж знав, що ви тут. Як би я міг пропустити першу весну зустріч?» Поряд із Йоном та Мартою було ще кілька ведмедиків: старий мудрий Бурмил, малий непосидючий Потапчик і сором'язлива Лада, яка любила слухати розповіді, але не дуже багато говорила сама. «От і добре, що ти прийшов», – сказав Бурмил, змахнувши лапою. «Весна – це не тільки час пробудження, а й час друзів. Ми якраз збиралися влаштувати справжнє весняне свято». «Свято? Яке ще свято?» – зацікавлено запитав Бурко. «Свято пробудження», – усміхнулася Марта. «Кожної весни, коли ми всі нарешті прокидаємося, ми збираємося біля озера, щоб відзначити початок нового теплого сезону». «Як я міг про це забути?» – вигукнув Бурко. «Та ти завжди перший, хто його пропускає, бо найдовше спиш», – підморгнув Йон. Всі весело засміялися, і Бурко відчув тепло в серці. Він нарешті був серед своїх.
Разом ведмеди вирушили до озера. Там уже розпустилися перші зелені листочки, у воді плескалися качки, а повітря наповнилося ароматом свіжої трави. Вони гралися, бігали навколо дерев, а потім влаштували великий бенкет. Хтось приніс смачний мед, хтось горішки, а хтось знайшов ягідний кущ, який пережив зиму. Коли сонце почало хилитися до заходу, всі втомлені, але щасливі, сиділи біля води й дивилися, як небо забарвлюється в рожево-золотаві кольори. «Весна – це справжнє диво, правда?» – прошепотів Бурко, вдивляючись у віддзеркалення сонця на воді. «Так, і вона ще тільки починається», – відповіла Лада. Всі ведмедики сиділи поруч, і Бурко зрозумів, що життя після довгої зими знову поверталося у звичний ритм. Попереду було багато пригод, сонячних днів і теплих вечорів, коли вони знову збиратимуться разом. Але найголовніше, він не був сам. Ліс буває його домом, а друзі – його родиною. І ось так почалася нова весна у житті ведмедика.